Привіт усім! Хочу поділитися своїм враженням від новинок, які анонсує Avon у травні. Я робила замовлення і так мені пощастило. Мені поклали до замовлення каталожок ось такий на травень аж майбутній. Ще тільки почався квітень. Ось, а тут вже розказують, що ми маємо знайти в травневому каталозі. І ось анонсують таку новинку. Три ароматика. Зараз покажу, ось вони. Три такі ароматика. Мені стало дуже цікаво, що це за новинка така. І ось я собі замовила, не чекаючи травня. Мені стало дуже цікаво, чим воно це все пахне. Дешевше, ніж в травні, коли вони вже будуть в каталогах. Ось такий Peppery Peaches. Ну, перцевий такий персик, зрозуміло по назві. Так, чоко-тубероз, шоколадна тубероза і бамбуковий коктейль, <laughs> мабуть, так. Ось. Протестувала так, поки що на шкіру я не наносила ще, бо сьогодні ще тестувала багато інших. Тому в мене зараз запецькані всі руки різними парфумами, ще на Notino замовляла, тому тубероза, шоколадна тубероза. Ну, тубероза, зрозуміла, що це тубероза. Ви помічали, що тубероза дуже такі має, як б сказала, різні відтінки, да? В Today ми знаємо, там у них одна тубероза, впізнавана, але там свій відтінок туберози. Потім, наприклад, який я маю ще туберози. Ось тубероза My Way Intense у мене є, і там теж тубероза, але зовсім інша тубероза. Ось я недавно купила Amouage Honor, там також тубероза, але теж зовсім інша тубероза. Тобто ось такі різні відтінки. Тут от так само тубероза. І шоколадність тут така солодкавість, трошечки теж, трошки її чути. Ну, приємний парфум. Я не жалкую, що взяла флакон, так, всі три флакони, всі три всліпу. Так, другий. Другий візьму ось цей, наприклад. Це в нас буде персик. Цей персик пахне персиком. Насправді я тут не чую перців.
Чи якихось спецій. Я тут чую персик. Я не знаю, як тут буде ще на шкірі, можливо, щось ще буде трохи по-іншому мінятися. Але з диска пахне персиком. Фруктово, так, в міру солоденько, фруктово. Я би сказала, такий літній фруктовий парфумчик. І ще вони, ось ця тубероза і персик, вони такі досить стійкі. Бо я бризнула на коробочку зразу, коли відкрила, і досі їх там добре чути. Це було ще після обіду я їх нанесла, зараз вже вечір, і їх добре чути з коробочки. Ну, ще на шкірі протестую, як буде. І останній це отакий був бамбуковий коктейль. Ну, він такий акватичний, квітковий. Він нагадує, знаєте, Давідов нагадує. Я сказала, він унісекс. Можливо, для когось здасться таким мильнорильним. Мені він таким не здається, але, ну, такі, можливо, ароматики комусь будуть здаватися мильнорильними. Цитруси тут точно є. Приємний аромат. Ну, я, в принципі, люблю такі свіжі, легкі і квіткові аромати, хоча, в принципі, всякі люблю, але, мабуть, такі найбільше. Тому ось цей бамбуковий на даний момент мені сподобався найбільше з цих трьох. Ну, а ще в нього помітила таку цікаву штуку. Коли я його бризнула от перший раз на коробочку там, ну, якось я його майже не відчула, наче я водою бризнула. Але постояло, і зараз так та коробочка вишлейфує. Тобто він якось, чи то я з дороги, просто їх так <laughs> напецькала вже бігом, бо нетраплячка була. Ну, але пахне приємно. Так що ось такі будуть новинки в травні. Є ще можливість замовляти там у них пробнички, там по мілілітру, чи може і менше вже, чи 0,8 взагалі. Ну, але з пробничка то не те. Так аромат не відчуєш. От. Ну і флакончики, звичайно, флакончики гарненькі. Мені подобається. Я десь бачила в каталогах, але не в українських, а, здається, американські каталоги. Там у них трохи асортимент відрізняється від нашого. Для нас вони випускають одне, для штатів інше. І там був Якийсь парфум, не пам'ятаю назву, але були ось такі прямокутні флакони з круглими кришечками. Я тут покажу, знайду, покажу. І ось коли я в каталозі побачила цей анонс цієї новинки, я подумала, ну, може, це для нас щось подібне, таке по типу того парфуму зробили, з іншою трохи назвою, але щось подібне. Ну, будемо бачити, що це буде таке. Все, всім гарного дня, гарного вечора і тихої ночі також.